Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми разом з вами говоримо на тему "Ігри, у які можна грати будь-де". Можна, не можна. Дорослий ставить запитання, а дитина відповідає: можна чи не можна. Наприклад, чи можна обійматися з батьками? Можна. Чи можна обійматися із незнайомцями? Ні, не можна. Креативне мислення. Учасники по черзі заплющують очі. За командою ведучого треба розплющити очі і назвати перший предмет, що потрапив у поле зору, а далі знайти щось незвичайне у цьому звичайному предметі або знайти новий спосіб його використання. Сумний котик. Попросіть дитину уявити, що він чи вона перетворилася на котика, якому потрібна допомога. Котик не може говорити, тільки нявчить. Нехай дитина покаже поведінкою, що потрібно котику: притулити, погладити, погодувати, пограти тощо. Корисні страви. Коли дитина їсть якийсь продукт, попросіть її назвати ознаку, що починається на таку ж літеру. Наприклад, з морковкою їмо мудрість, із куркою красу, із хлібом хоробрість. П'ять відчуттів. Дайте дітям завдання. Наприклад, перше: покажи 5 предметів зеленого, червоного, блакитного тощо кольору. Друге. Торкнися чотирьох різних речей і скажи, які вони: м'які, шорсткі, холодні. Третє. Повтори три звуки, які ти щойно почув навколо. Четверте. Опиши словами два запахи, які тебе оточують. І п'яте. Спробуй щось їстівне і опиши його смак словами. Чарівник. Дорослий стає чарівником, який знає все про емоції. Дитина може перетворювати вас на будь-яку емоцію, а ви маєте показати і розказати про неї. Наприкінці скажіть, що кожен може бути чарівником, розуміти емоції та перетворювати складні переживання на конструктивні силу, впевненість, досвід. Дякую вам за увагу.